Практично всі спортсмени майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, навіть є заслужений майстер спорту Васильєва Катерина.
Катерина згадує, у шкільні роки їй запропонували пробне заняття з рукопашного бою. Попри стереотипи про нежіночий вид спорту, тоді погодилася. І ділиться, жодного разу в житті про це рішення не пожалкувала. Наразі зізнається, налаштовується на гарні результати у всесвітніх іграх і впевнена, інші спортсмени зі збірної також заряджені на перемогу.
Ми завжди націлені на перемогу, завжди, тому що ти не можеш вийти на татамі і не бути націлений на перемогу, бо той, хто виходить напроти тебе, він теж націлений на перемогу. Просто так не виходять. Спортсмени тренувалися не тільки з нашої області, а й зі всієї країни. Ми тренувалися, збирались по можливості, хто де як міг, всі тренувалися, всі готувалися до цього, до цього відповідального старту.
Керівник обласної федерації з рукопашного бою ділиться, хлопці та дівчата, які поїдуть на всесвітні ігри, в гарній формі. Перед цими змаганнями, за словами Валентина, їм довелося пройти через ретельний відбір до складу збірної України. Бійці працювали на зборах, відбіркових змаганнях та рейтингових поєдинках. Але зараз мета для них спільна – якомога краще виступити на всесвітніх іграх.
п'ятнадцять спортсменів увійшли до складу збірної команди по різним версіям. Версія повного контакту, версія легкого контакту і демонстрація техніки. Вони тільки націлені на перемогу, тільки перемога. Більш нам другого нас не давали.
Всесвітні ігри в Італії розпочнуться п'ятого вересня, триватимуть до десятого. Тож за ці дні задля досягнення успіхів на міжнародній арені спортсмени обіцяють викладатися на повну. Максим Фенді, Павло Ґрунт, новини дев'ятого каналу.